Поки Олександр Усик готується до бою і тренується тримати удар, українські медики, пожежники, енергетики та волонтери щодня рятують життя українців під ракетними ударами. Час – один з найважливіших факторів, який впливає на успіх у ринзі. Але порятунок життя часто залежить від часу і швидкості надання необхідної допомоги. У таких випадках кожна секунда має значення. Саме тому напередодні бою за звання абсолютного чемпіона світу Usyk Foundation оголошує збір на п'ятдесят машин швидкої допомоги. Долучайся, тримай удар там, де ти є. Донать, бийся на світлій стороні. Долучайся до команди фонду Олександра Усика. Наша мета – тисячі врятованих українських життів. Тримай удар там, де ти є.